Коли в Ісуса запитали, яка найважливіша заповідь в законі в Старому Завіті, він відповів, що любити Бога і любити ближнього. Коли його запитали, яка найважливіша заповідь в Новому Завіті, він відповів так же само: любити Бога і любити ближнього. Але зараз йде дуже багато спорів, що Старий Завіт суперечить Новому Завіту, що то було в Старому, а то в Новому. Але виходить так, що якщо Старий Завіт суперечить Новому Завіту, то значить Ісус суперечить самому Богу. Але Ісус сказав: я прийшов не відмінити закони, а затвердити їх. І так як в Старому Завіті єврейський народ не могли виконати закони, перетворили все на релігію, хотіли служити ніби Богу, але без Бога, то Ісус прийшов, щоб затвердити закони по високим стандартам. І так як в Старому Завіті пише «не убий», то в Новому Завіті Ісус говорить: навіть не думай, якщо ти навіть на рівні думки подумаєш щось на брата свого, ти вже згрішив і ти вже є людину-вбивця.